З листопада двадцять четвертого року в Лозівській громаді працює Центр психологічної підтримки дітей та дорослих «MENTAL HUB». Тут кожен може отримати необхідну допомогу та консультації фахівців у разі потреби. У громадському центрі працюють психолог та соціальний працівник. Також до роботи періодично долучають фахівців з різних галузей, зокрема правових, розповідає адміністраторка центру Наталія.
Надає наш центр надає допомогу людям, які постраждали внаслідок війни. Тобто це можуть бути діти, самотні мами або люди, які є опікунами. Це люди, які похилого віку шістдесят плюс, або В П О. Вони можуть отримати групові або індивідуальні консультації психолога, або отримати допомогу соцпрацівника, зокрема правову допомогу і юридичні консультації. Також ми ж завжди готові допомагати людям, які знаходяться у вразливих верствах населення. Це люди похилого віку, це люди, які потребують правової допомоги, наприклад, це матері, самотні матері, це люди з інвалідністю. Ну, але також ми завжди раді допомогти будь-якій людині, яка буде звертатися до нашого центру.
У центрі MENTAL HUB проводять безплатні індивідуальні психологічні консультації та групові заняття з фахівцем, різноманітні освітні та тематичні заходи на тему психоемоційного здоров'я. Є соціальний супровід незахищених верств населення. Надають психологічну та соціальну підтримку, а також це простір для розвитку, зазначає пані Наталія. Робота самого ж громадського центру стала можливою завдяки міжнародним та українським гуманітарним і благодійним організаціям, які всіляко допомагають нашій країні, зокрема і Лозівській громаді у воєнний час.
Це перший хаб у Лозівській громаді, який відкрито завдяки міжнародному партнеру «Інтерсос» при взаємодії благодійної організації «Світло надії» при фінансуванні Ю Ейч Еф. Це приміщення надала Лозівська місцева влада. А ремонт у приміщенні проводили разом з Лозівською міською владою, проводила благодійна організація «Світло надії», яка також закупила потрібні меблі, приладдя для занять і потрібну техніку.
Тож MENTAL HUB запрошує всіх охочих на заняття, які проводяться щодня з дев'ятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Діє попередній запис за номером телефону нуль шістдесят шість шістсот дев'яносто три вісімдесят п'ять сорок.